Наша сьогодні зустріч з Катериною Палій має причину, і причина – це моя цікавість. <laughs> Коли я дізналася, що Катя завершила диплом, здала диплом, і в мене було дуже багато питань, але я вирішила не задавати їх в приватні, так, а задати вже у форматі інтерв'ю, тому що я відчувала, що відповіді на ці питання будуть цікаві не лише мені. Так народилася ця ідея. Тож почнемо. Перше питання, дуже банальне, <laughs> просте. Яка тема, власне, твого диплому?
Так, ну що ж, можемо здалеку піти. Я захищала диплом у Міжнародному інституті психоаналізу. Це Київський університет, в якому я почала навчатися ще десь 8-9 років тому у стаціонарі денному, це все ще було офлайн. Ось, і потім я склала підсумкові іспити і пішла народжувати свою другу дитину, і вже диплом не писала. І зараз, в принципі, я вже розумію, скільки сил потрібно на те, щоб написати диплом. Мені здається, що якось воно склалося як треба, як належне, тому що за ці роки я визріла і для написання диплому, і для теми, яку я, власне, обрала. Ось. А тема мого диплому – це перверсивні аспекти материнства та його вплив на психічний розвиток дитини. Тобто, якщо розшифрувати, це про патологію материнства, як вони проявляються, які стани у матері у цей час можуть бути, чому вони проявляються, і як це впливає на розвиток дитини, в тому числі на розвиток її сексуальності, на процес її сепарації від матері. Мені здається, ця тема в мене дуже довго визрівала усі ці роки, і зараз я розумію, що ці процеси для мене дуже цікаві, а власне те, як жінка розвивається при материнстві, як це зробити гармонійно і як паралельно розвивається дитина, окрема особистість, яка у свій час дуже залежна від матері і від її станів.
Угу. Так. А чи можеш ти трошки розповісти цю таку складну назву, може, більш не психологічною мовою, так, якось простіше?
Так, да, я можу трошки розказати, да, що для мене це значить взагалі, як я це для себе зрозуміла і чим мене це надихнуло. Тому що, ну, мене ще й надихнуло те, що я, начитавшись багато літератури з психоаналізу, знайшла багато практиків, які також приходять до схожих на мої думки. Ось ця тема, вона Розкриває тему розвитку жінки і процесів, які в неї відбуваються під час народження дитини. І вона трошки розхитує шаблони щодо материнства, наприклад, те, що там завжди потрібно бути з дитиною, і це їй буде на користь. І тут ми стикаємося з багатьма роботами і теоріями щодо того, що ні, насправді це не може бути користю для дитини, якщо у жінки немає інших бажань, пристрасті і цікавостей, да, у житті, окрім дитини, вона також не може у свій час розвинутися, сепаруватися від матері, знайти собі інші об'єкти взагалі, які можуть цікавити, окрім матері, тому що мати буде підсвідомо все одно переносити свої бажання на сферу материнства, і їй буде важко відпустити дитину від себе, тому що вона може стати її тим об'єктом, який їй заміщує все. І коханців, і реалізацію на роботі, і якісь інші бажання, які її могли б захопити по життю, але якщо вона не наважується, наприклад, через сверхсвідомі установки, робити кроки у інші боки, окрім дитини, то це буде впливати не тільки на неї, на її життя і на її стани, а й на негармонійне проходження етапів, які повинна пройти дитина на своєму шляху, да, на шляху розвитку і відокремлення від батьків.
Ти звучиш дуже захопленою. <laughs> Так? Легко зрозуміти, що ти можеш довго розмовляти <laughs> на цю тему. Дякую. Але ось в який момент ти обрала саме цю тему? От що було такою основною причиною для того, щоб сказати: о, я буду писати, досліджувати це, писати про це? Чи був такий момент в твоєму житті?
Ну, можливо, так, не прямо окремий момент, але поступово, да, це розуміння, воно наставало через те, що мене взагалі захоплює тема материнства і бажання дітей у жінок, і не тільки у жінок. Ось, і в моєму погляді, мені здається, що це може бути дуже такий аспект розвиваючий, захоплюючий і ні в якому разі не заважаючий жінці, власне, реалізовуватися, тому що це і є реалізація бажання, це і є реалізація багатьох її амбіцій, які вона відчуває у собі. Але не тільки, це важливо. І, напевно, викристалізовувалася ця тема через мій власний досвід. В мене Дві доньки, і одній з них вже 15 років, і я народжувала досить рано, і мені здається, у чомусь цікаво було те, що я на своєму власному досвіді зробила дуже багато помилок, я їх прожила, усвідомила, дуже багато змінила кардинально у своєму житті. І друге народження вже дитини в мене було більш усвідомлене і дуже яскраве і насичене, тому що мені хотілося і на контрасті <laughs> з першим досвідом допрожити і зробити якось так, як саме мені хотілося. Ось. І пізніше вже, коли вже доньки мої підростали, а я продовжувала захоплюватися темою материнства, так сталося, що я якось почала приймати участь у цій темі у багатьох подруг моїх учнів з йоги. У проєкті «Секс-простір» також почали звертатися за консультаціями пари, наприклад, які хочуть діток, але бояться, що їх пристрасть згасне десь там на цьому шляху. І так сталося, що я стала свідком і такою співучасницею багатьох історій жінок, які йшли до народження дитини, які відчували це бажання. І цей досвід мене дуже надихнув, а і з іншого боку познайомив мене з багатьма реальними проблемами, які можуть бути в цій темі. Тому мені хочеться вже ще глибше і глибше закопуватися у дослідження цієї теми, а як і що може бути, і як з чим, якими методами можна допомогти допройти, да, якісь такі кризиси свої жінці чи чоловіку, да, для того, щоб для них батьківство стало саме таким надихаючим і у чомусь пристрасним досвідом у житті, який зближує і розкриває, а не навпаки там пригнічує і закриває на весь світ, тому що мене це засмучує, коли так стається, коли бажання дитини, воно справжнє і глибинне, а реалізація виходить якось не так, як хочеться, і людина робить висновок, що це все через дитину, ось так якось погано в мене склалося життя, а не через те, що треба працювати з собою ось конкретними методами.
Дякую. Тож, це звучить як те, що діти допомагали тобі писати диплом, а не заважали. Так?
Так, да, вже ж. <laughs> І взагалі, мені здається, да, діти мені по життю дуже допомагають <laughs> розвиватися у першу чергу, напевно.
А скажи, будь ласка, скільки ось ти писала диплом?
Ну, якщо не говорити, да, про цю всю 15-річну <laughs> підготовчу частину, <laughs> ось з народження першої дитини, то можна сказати, що цей шлях він продовжився цього вересня. Ось також за допомогою моїх колежанок <laughs> з команди WE LOVE YOGA, які були дуже зацікавлені у тому, щоб я написала таки цей диплом. І я приєдналася у групу, яка писала диплом у цьому університеті, досклала ще деякі іспити і заліки і почала писати з вересня. Я почала готуватися, розбиратися в цій темі, тому що треба було не тільки ознайомитися з багатьма роботами і розібратися в самій темі, а ще й з тим, як писати взагалі диплом, які <laughs> загалом потреби у цій справі. Да? І мені здається, було там десь 2 місяці, коли для мене вже нічого не існувало, <laughs> окрім диплому. Ось, коли вже було таке активне написання, це, мабуть, да, 2 місяці останні. <laughs>
Так, а ось скільки досвіду потрібно було, щоб так написати диплом на цю тему? Ти сказала 15 років, так?
Ну, я говорю 15 років, тому що мій досвід материнства почався 15 років тому. Ось десь 9 років тому я зрозуміла, що мені хочеться вже ще й заглибитися у психоаналіз, як у таку глибоку систему цікаву роботи з собою, з підсвідомістю своєю. Мене дуже цікавить ця тема, тобто я вже на цей час довго займалася йогою, і психоаналіз – це була моя цікавість, як ще можна подивитися на власний розвиток, які ще методи є, які ще є ідеї з цього приводу. І мені насправді дуже сподобався цей досвід, тому що мене захоплювали усі викладачі у цьому університеті, тому що вони самі дуже захоплені своєю темою. Тобто кожен з них розкриває прям цілий світ, і ти можеш з ними зануритися у цей світ. Тобто це була така також активна фаза 2,5 роки стаціонарного навчання. Ось потім досвід другого материнства, <laughs> який також дуже вплинув на мене. І тепер вже після десь ось моїй молодшій доньці 7 років, і тепер вже написання диплому, тобто це як семестр, який я донавчилася в університеті. Тобто ось як рахувати, да, <laughs> не знаю.
Як?
Складно зрозуміти, <laughs> так, відокремити. Дякую. А чи можеш ти розповісти деякі деталі, ось як вчиться мати, так, двох доньок, так, двох дітей, яка ще й живе у Франції? Чи є якась специфіка, так, у твоїх обставинах і як ти з цим справляєшся?
Ну, буває складно, але ось я також думала про те, що насправді, по-перше, я багато років вже живу там з дітьми у різній кількості, тому я якось звикла до цієї щільності, яка є в житті, і я зрозуміла, що це мені дуже подобається. Тобто, коли в тебе є одна дитина, потім дві дитини, коли ти ще й переїжджаєш в іншу країну, ти відсікаєш все зайве і розумієш, що тобі насправді треба, у що треба вкластися, і це тотально й робиш. Тому мені здається, що усі ці обставини, вони додають <laughs> тотальності по життю. І коли я вже вирішила, що треба писати диплом, мені здається, що це був насправді такий трошки челендж, тому що були миті, коли я сиділа і думала, що я не розумію, як я його напишу <laughs> і як я взагалі це зроблю, тому що багато було моментів, в яких треба було багато розбиратися і дуже, ну, і багато часу цьому приділити. Ось, але доньки вже в мене такі доросліші, ось, це трошки допомагає. І мені здається, я просто вже і звикла простроювати, пробудовувати своє життя у такому форматі, що в мене є багато ролей. Де є роль інструктора з йоги, є роль матері, жінки, роль такої початківця француженки, <laughs> ось, людини, яка переїхала у нову країну, також вивчає мову. І тут ще була роль людини, яка навчається. Мені здається, що ця роль, вона також як в мене постійно по життю є. І тут просто треба було більше часу приділити цій ролі, і ти як перемикаєшся. Да? Тобто тут ти заглиблюєшся в психоаналіз і пишеш диплом, потім ти перемикаєшся і стаєш інструктором з йоги. Роль матері насправді не вимикається в тебе ніколи, тому що діти, вони потребують уваги весь цей час, і ти звикаєш паралельно з усім, що ти робиш, ще й бути мамою і відкликатися на потреби дітей. Тобто це, напевно, така навичка, яку ти напрацьовуєш, але вона дуже <laughs> корисна і розвиваюча також.
Дякую.
Дякую. Тобто в тебе є суперсила, ти так вмієш перемикатися, так, власноручно обирати, хто ти зараз, так, яку там, на що ти спираєшся, що для тебе головне, і ти це змінюєш. Тобто є якась гнучкість обору ролей.
Ну, гнучкість, да, для мами дуже важлива. <laughs> Гнучкість, ось, і пріоритети, да, обрати саме ті ролі, які в тебе підживлюють, надихають, щоб не вкладатися ні в що, що тебе там якось навпаки, як це, ослаблює. Да.
Дякую. А тоді ще в мене питання, оскільки я також вчусь, мене все цікавить про навчання. А яка специфіка навчання психоаналізу онлайн? Так, от вже зараз, тобто ти ж починала на денному, так, відділенні у Києві, а завершила у Франції онлайн. Тобто ти бачиш, яка специфіка навчання, чи можеш відкрити якісь деталі цього?
Ну, мені здається, для психоаналізу, для тих лекцій, які в нас були, і для написання іспиту онлайн насправді підходить. І мені здалося, що за цей час, поки онлайн був розпочатий у цьому університеті, викладачі дуже опанували цей формат і себе комфортно відчувають. Тому там є деякі правила, це мені також подобається, да, у цьому університеті правила є конкретні, суворі досить, і це допомагає підтримувати зв'язок між викладачем та учнем і опанувати ту інформацію, яка надається. Вона надається у структурованому вигляді з презентаціями, з присутністю всіх учнів, з камерами обов'язково, ось, без записів і так далі. Тобто ми, як інструктори йоги, також знаємо ці правила, <laughs> ось, і їх використовуємо не тільки ми. І тому мені здається, що навіть є якісь бонуси з формату онлайн, тому що багато хто роз'їхався, вчитися хочеться всім. І якщо ти собі комфортно влаштував своє робоче місце, ось, якщо ти продовжуєш вкладатися, тобто ти виділяєш час, робиш так, щоб ти міг освоювати інформацію комфортно, то ти можеш взяти, ну, в принципі, да, по максимуму на контрасті, да, там, в порівнянні з тим, що було офлайн. Але це було дуже цікаво, там, наприклад, складати там, і складати іспити, і саме захищати диплом в онлайні, це було цікаво. Да.
А як?
В принципі, так само, як і офлайн, тобто в тебе є комісія, в тебе є викладачі, які спочатку, з якими ти проходиш передзахист, і дуже цікаво, да, що на передзахисті тобі дають коментарі ще як учневі, тобто коментують твою роботу, дають якісь поради, роблять зауваження щодо і теоретичної, і практичної частини роботи, і вже на захисті ти зустрічаєшся з тими самими викладачами, але вони вже тобі пропонують захищати свою роботу, в принципі, як колежанці, да, яка може відстоювати свої думки, запропонувати щось нове, обґрунтувати ті моменти, да, які зазначені в роботі. І вже це такий вхід, <laughs> скажімо так, у егрегор психоаналізу. І в тебе є ще групка людей, учнів, з якими ти робиш цей захист. Це небагато учнів, вони розподілені, тому мені здається, що було десь рівна кількість і тих, хто захищав, і викладачів. Тобто у вас така інтимна компанія на важливу тему, <laughs> скажімо так. Ось, мені дуже сподобалося, да, цей процес. Він був, мені здається, так само хвилюючий, як і офлайн. Тобто всі ці емоції, які супроводжують при офлайн навчанні, вони були <laughs> в онлайні. Підготовка, хвилювання, ось, тобто все це було. <laughs>
Дякую. Так, я спитала в тебе все, що бажала. <laughs> Так, мої питання завершились. Але якщо ти щось ще бажаєш розповісти того, чого не було в питаннях, please feel free, будь ласка, розкажи мені, що цікавого ще було, якщо щось залишилось.
Ну, напевно, так прям зовсім ще додаткове не знаю, що зараз розказати, але мені здається, дуже цікаво зараз таке відчуття у результаті цього інтерв'ю. І в мене було таке бажання трошки для себе цей досвід допроживати в плані вже, ну, такого підведення підсумків, тому що я відчуваю, що це такий досить великий пласт, який є, досвіду, який тепер є, але я й розуміла, що якось проживати і аналізувати його ще треба деякий час. Тому зараз це інтерв'ю для мене стало таким до відчуттям ще всього того, що сталося.
Ось до розуміння деяких своїх моментів в плані того, ну, що це для мене дійсно такий і великий крок, і такий класний досвід в плані чогось нового, нових розумінь і, як завжди, нових розумінь у собі, того, що ти можеш, що ти знаєш, цікавого того, що ти можеш осмислити у світі. Мені здається, що цей процес в мене ще буде тривати якийсь час. <laughs> Тому зараз ці для себе внутрішні світи і йоги, і материнства, і психоаналізу, вони в мене продовжують дошиватися між собою. Мені здається, цей мікс, він такий підживлюючий і результативний вийшов. Тому дякую тобі, що ти запропонувала і трошки довідкрила ще ці двері осмислення. <laughs>
Дякую. І чи є в тобі плани якісь продовжувати так цю тему? Може, народиться ще щось далі із нею, чи не було?
Так, <laughs> я буду продовжувати це 100%, тому що, ну, якщо, знаєте, ви вже захопились якоюсь темою, воно не відпускає, хочеться поглиблюватися, тобто це якісь просто ще кроки додаткові, да, для того, ще щось нове для себе зрозуміти. Ось, а так я продовжую, да, поглиблюватись в тему материнства, розвитку сексуальності, патології материнства в тому числі. І є в мене така думка, да, я готую курс для жінок з цього приводу, да, з цієї теми, по темі розвитку сексуальності, реалізації сексуальності у жінки під час підготовки до материнства, вагітності, народження дитини і потім вже, коли дитинка маленька і починає потім рости, розвиватися, і багато також цікавих процесів там є. І ну, зараз я готую поступово цей курс, але мені здається, що ну, вже є багато чого сказати, але ще процес триває, і мені здається, ця така роль учня, вона дуже важлива, і я її буду зберігати завжди, сподіваюсь, дуже, тому ніколи не можу сказати, що все, я прям ставлю крапку, я все зрозуміла, зараз я вам розкажу. <laughs> Ось, я продовжую досліджувати цю тему і відкриваю багато нового.
Дякую. Так, це звучить класно. <laughs> Класні плани. Дякую тобі за розмову і зустрінемося так <laughs> при наступній нагоді, <laughs> коли нам буде про ще спитати одна іншу.
Так. З задоволенням, дякую. <laughs>